Слава Україні, друзі! Слава нашим захисникам! Дасть Бог, все буде Україна. А ми поїхали. Да? Ну, назва така там сама за себе каже. Чому ж таки перестали поважати наших вчителів? Да? Тема така непопулярна. Я так думаю, що там мені в коментарях таке засруть. Але ж, але ж, але ж все одно. Чому ж таки перестали поважати наших вчителів? Ну, зараз, в даний момент, да? І яке відношення до, ну, людей, до, до вчителів і тому подобне. Да? Але давайте трішечки, трішечки ми вернемося назад. О, що було у нас? Ну, як, як ми вчились, да? Ну, що, що для нас було слово вчитель? Ну, вчитель, ну, вчитель це чомусь вчить, навчає, да? От навчає. І що, що було? Ми приходили в школу, так, і не дай Бог, ти там пробіжиш, чи будеш лопотіть. Ну, представте, да, там нас вчиться в класах по двадцять чоловік, да, одинадцять класів, триста чоловік, там, ну, в кого двадцять п'ять, в кого скільки, і це всі будуть гасати. Якісь правила ж, да, були, ну, йде вчитель. Хопа, летиш, ну всі літали, ну, всі ми літали, да? Іде, іде вчитель, хлоп, хопа, раз, бігом раз, і вроді би це не ти. Ні, це не я. Там, ух ти такий пересякий. Не, нас ніхто не обзивав. Але ж все одно сварили і тому подобне. О, сварили нас. Все, хлоп, не дай Бог, а на уроках як ми сиділи? Як ми сиділи на уроках, да? Сидиш і дивишся. А вчитель по, по журналу пальцем водить і до дошки піде, до дошки піде, а ти примерно представляєш, да, де твоя фамілія, на яку букву, і давай, давай, нижче, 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 або вище, вище, вище. От. І щоб тебе ж не цей, не, ну, не визвали, да, до дошки, щоб не цей, не, не питали, і, ну, якщо не вивчив, якщо, якщо ти не вивчив, щоб тебе не запитували, да? От. І сидиш тихенько, тихенько, так, якщо не вивчив, там, щоб муха пролетить, і ти нічого не, ну, щоб тебе нікуди не трогали і тому подобне. О. А що робиться зараз? Ну, не, не, не то, що, а до директора. Не дай Бог тебе там кажуть, до директора, зараз до директора підемо, все, це, це ж святе. А якщо вчитель батькам ще скаже, що ти себе якось там неправильно поводив, да, і щось там чудив, чи ще, ну, возмущався, да, грубив, все, катастрофа, це, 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 це капець. Я не кажу, що це е, цариці, там, царі або ще щось, але це ж повинна бути повага, да, повага. Чому повага? Дивіться, в класі, в класі дітей за двадцять чоловік. За двадцять чоловік вчитель один.
Хоч хто-небудь, хоч, хоч хто-небудь зараз е, задумувався, да? Е, що там твориться? Ну, хоч хто-небудь, ну, задумувався, що там робиться. Ми, ми раніше сиділи тише води, ніж трави, щоб тихенько було і тому подобне. Да, не всі засвоювали, я не кажу, що всі вчилися на відмінно. Я вчився там на тройки, на четвірки, які п'ятерки були, да? Ну, були такі, що ну, теж не розуміли, як, як, як зараз, але хоч трохи щось доходило, тому що тишина. То в класі повинна бути тишина, якась повага дітей до вчителя, тому що вчитель щось, щось вчить тебе, да? Ну, чомусь тебе вчить. От якась повага должна бути. Зараз цього немає. Абсолютно, подивіться, що робиться. Ну, мене там захейтять, я, я <laughs> навірно, що капець, але все одно. Мамочки там своїх дітей, вони, ну, чуть-чуть, блядь, не обожнюють, вибачайте. У мене теж є діти, да, і, ну, ми свого воспитували так, щоб, щоб, щоб повага була не тільки до вчителів, а до, до окружаючих. Ми раніше, як йшли додому, да, до, до, до всіх віталися, старі люди поважали старих людей, віталися, нас цьому вчили. Ми до цього, а не дай Бог, ще матері скажуть, що не поздоровкався, то все капець. А що робиться зараз? Заходиш в школу, да? Триндець, їм по барабану. Ті вчителя глотки рвуть, кричать, по бар... А воно ще повернеться, розумієш? Що ти хочеш? Да, оце отак, оце отак діти, діти відповідають вчителям. Що ти хочеш? На ти. Да? Чому? На ти. Чому дитина старшій людині тикає? А вони практично всі тикають. А тому що батьки, я так розумію, не вчать, що до дорослих повага должна бути. До вчителя вчитель чомусь вчить. Всі, о, що вони там роблять, ті вчителі? До, до цього зараз повернемося. По школі невозможно пройти, тому що вони гасають, вони падають, е, качаються, їм нічого не можна зробити. Ну, це повний трендець. У них отакі там голови у цих вчителів. Вони таблетки жменями п'ють, а не дай Бог іще щось случиться, да? Ще й прибігають, а куди ви дивилися? В смислі? У того вчителя, допустим, класного керівника, їх двадцять. Їй треба вийти в туалет, їй треба кудись вийти по своїх ділах на перерві. Вона ж за кожним не, не, не вглядить. А як вони носяться, як угорелі, десь стукнуться, чи ще, ох, і все, капець, вчитель винуватий, вчитель... В чому? Вчить, ну, треба вчити до, до повазі, по, по якійсь повазі, ну, своїх дітей. Далі ж таке ж, такі ж вони ж і виростають далі. Далі ж такі ж вони виростають. Кричать, що ті вчителя роблять? Що? А ну піди, от, от веди уроки в такому, в, що, я, я в шокі, я, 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 я капець.
Вони по полу качаються, їх невозможно там всадити на тому уроці. Я за таке, знаєте, щоб уже, ну, в таке время, якщо там ніхто не вчить своїх дітей, да, щоб якась повага була тишині, да, і на уроці, що ти прийшов здобувати знання. Поставить камери, да, без звуку хай. Ну, щоб воно, що, що, що робиться. Щоб потім, є вдруг чого, на, дивись, ди, ось о. Твоя дитина отак, отак себе вела. Якщо там щось не розказували, прийшли, що отака вчителька погана, чи ще тому подобне. Ну, що я неправ... що я неправду кажу? Що ті вчителі роблять? За що їм зарплати платять? А які їм зарплати платять? Хоч хтось знає, які їм зарплати платять? Вони, вони до, до, до двох часов, до, до чотирнадцяти нуль нуль на, на роботі десь примерно, ну хто коли там скільки. А потім вони ще в, там в школі сидять, хрен зна скільки, блядь, поки вони пороблять, отам надрукують всякої хрені, зошити, додому приходить з тими зошитами, а треба ще пона-, щось приготувати, щоб показати, оті презентації, отам і тому подобне. І це часом десь. А коли на сім'ю, хтось знає, що, що, як, як проходить у вчителя от, е, да, своя, своя, ну, до, до домашня, як би сказати, не домашня, сімейна, да, е, сім, ну, сім'я, що, що, що в сім'ї, це все школа, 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 школа. Ну, якась повага должна бути. Люди добрі. Давайте якось вчити своїх дітей, що, ну, та не тільки до вчителів, та й до всіх остальних. Наші діти не знають, що таке назвати людину на ви. От ідеш, вони тупо тебе посилають. Да? А скажеш батькам, що, що-небудь. Ти що хочеш? Моя дитина такого не могла сказати. Та ти що, йо-майо? Що ти брешеш? А вони ж такі білі пушисті прибігають. На коліна падають. Та ні, та ми ніколи в житті. А на самом деле, що вони роблять? Ніхто ж, ну, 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 ну я не знаю, куди ми, до, до чого ми до, доживемося, да, з таким, з таким відношенням. Чого ми, ми раніше якось не такі були, якось наші батьки працювали, да? Е, всі працювали, у мене тато працював е, механізатором, мама свинаркою, я цього не скриваю, на фермі. Ну, але вона з нами співала і займатися. Ну, вчитель дасть ази. Ну, так як і нам давали, нам давали ази, що до нас до кожного, от скажіть, от хто дивиться, да, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео. От скажіть, будь ласка, до когось персонально підходили, щось там токмачували, да, щось там розказували персонально, всіх там персонально, нас там вчили, всім, всім, всім нам персонально щось розказували, да, е, і, то, і тому подобне.
Ні. Ми сиділи, було завдання, ти, ти робиш, формули вчили, так, так само, як і зараз, оті формули, о, оті, оті всі правила, оте ми все вчили, щоб понімати. Дома ми доопрацьовували домашнє завдання, всі ми домашнє завдання робили. Та що, якщо, якщо домашнє завдання не, не, не зроблене, ну, от, оцінки хренові ставили, звісно, і тому подобне. Ну, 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 люди добрі. Треба ж якось трошки поважати, да, роботу других. Я так, я так розумію. Треба ж якоїсь поваги трохи. В кожного, в кожного праця, людина щось робить, людина вчить, вчить, вчить же ж наших дітей, людина вчить, отак подивишся, воно несправедливо, отак е, накидаються, особливо матері, це, це капець, бо тобі це, це, це демон, а не вчитель. Напишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Я всього висказати не можу, да, не оратор, не, не, не великий, але от основну тезу таку, от, ну чому так? Чому так? Чому так? І куди ми докотимося з, та, з таким відношенням? Скажіть, будь ласка. Я, ну, тупо не розумію. А ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайкос. Я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого. Дай Бог, щоб ви не хворіли, ваші діти не хворіли. Здоров'я саме, здоров'я саме, саме, саме найважливіше, що у людей є, і людяність. Саме головне людяність, друзі. Саме головне, щоб була людяність. А все остальне буде. Все, всім пока-пока.